Одна коробочка літніх тапочок вагою п'ятнадцять кілограмів, ціною п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за весь лотик. Перші у нас будуть просто розривні такі сандалі від бренду Quechua. Це трекінгові сандалики. Ось такі. Просто в ідеальному стані. Наступна моделька також буде максимально luxury. Гляньте. Коркова підошва досить така висока. Ось така трендова моделька, ліпучка, все буде регулюватися. Восьмий розмір. Я не знаю, як це розшифровується. Наступні у нас будуть шльопи резинові. Ось такі. Це пара. Це пара. Тут сорок, тут сорок. Ось такий просто дизайн цікавий. Е, ой, це ця коробочка, вроді, де буде три пари кроксів. Або ні. Е, чоловічі. Ось такі сорок другий розмір, типу під крокси. Наступні крокси. А, вроді так. Е, крокси. Це оригінал. Все як має бути. Бомба. Тут ще навіть ця штучка є. Патч. Далі, ось такі будуть кроси. Чик. Чик. Поняли? Бачимо. Ну, продають БУ такі по шістсот гривень. Далі стокова пара. <clears throat> Далі пара адідасів, таких жіночих. А, чоловіча, гляньте, яка моделька. Чик-чик. Бомба. Просто. Знову чоловіча моделька. І знову сандалі. Коркова підошва, ліпучка. сорок другий розмір також. Клас. Е, знову стокова моделька. Це можна в спа, в сауну, напевно. Далі ось така моделька. Я так розумію, це може якась дитяча. тридцять сьомий. Клас. Далі ось така моделька під е, крокодила. тридцять восьмий розмір. Жіночі сандалики, це все резиночка, буде класно фіксувати ніжку, сороковий розмір. Дитячого тут по мінімуму, але гляньте просто, це Primark. Оце сину, а це тату. Ідеально. Наступна моделька також буде чоловіча, ось така. Далі кроксики дитячі. До речі, це оригінальні крокси. Ну, тобто пише Made in Vietnam. Далі знову дитячі. Це на річку гасати. Тут собівартість сто тридцять гривень орієнтовно виходить. А, жіночий босоніжок. Вау. Бомба. А далі шльопки на танкеточці. Ось такі будуть. Хтось таке любить, я знаю. Ну, вони прикольні такі. Далі. Беремо модельку ось така, яка буде гарно переплітатися на ніжці. Це також танкетка. До речі, вона зараз знову повертається в моду. Наступні дитячі, двадцять третій розмір. Сандалики. В'єтнамочки, абсолютно новесенькі. Так, це жіноче зручне, тому що тут є шнурівочка, яка буде класно регулювати ширину. Це максимально круто і зручно. Всередині воно все в замші.
Прикольно, до речі. Гарно досить так виглядає. Е, далі, давайте. Далі танкетка. Ось така чик, цікава. Ем, м-м-м, через пальчик. До речі, тут таких пар небагато. Оця класнюча. Це просто дуже трендова моделька. Вони резинові, але вони мають стійкий класний каблучок. Це класна штука, це зараз актуально. Е, знову в'єтнамки стокові. Дитячі на річку гасати. Йдемо по жіночій класиці. Ось шкіряна, наприклад, моделька, невеличкий підйомчик. Для старшої жінки, я вважаю, це ідеально просто. Наступна моделька — це тканинні будуть ось такі. Також будуть переплітатися гарно на ніжці. Наступна пара буде дитяча, ось такі. Клас, це щенячий патруль. Знову жіноче зручне, шкіра, невеличкий підйомчик і гарний великий розмір, десь сороковий. Далі легесенькі мокасіни жіночі. Оце класна коробка. Далі на річку, але вже для дорослого. Ось такі вони також стокові. Далі. Оце взагалі воно має бути в кросівках, напевно. Але це мені похоже дуже на... Забула, на Соломони. Але ні, це не Соломони, це реально крута пара взуття. Вона легесенька, просто неймовірно. Жіноче зручне. Жіноче зручне шкіра, не просто максимально м'ягенька шкіра. І остання пара жіноча така на пляжик. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за десять кіло, за п'ятнадцять, блін, кілограм.